Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Та на чатах день і ніч чатує, пильнує Україну стережи. Визвонює той дзвін, мов хтось почує, у кого серце чисте від іржі. Не ходила на вулицю, не піду. Не любила багатого й не буду.
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло.
Ходить кіт коло воріт давно. Мишку він запрошує в кіно.
Але мишки чули всі від мам. Боже збав, не вірте ви котам.
Ти мій край, любий край, Україно моя, я ж твоя, я ж твоя рідна доля, зернинка тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка.
Скажіть мені, я мушу те й знати, Бо в тім провину бачу я свою, від кого ми навчились розпинати своїх пророків по своїм краю.
Тільки у Львові. Bo gdzie jest na świecie tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie, gdzie pójdzie piosenka i tuli do snu. Tylko we Lwowie.
Je voulais parler quelque chose, je voulais traduire, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Donc on a tout compris. Mais je crois qu'on n'est pas d'accord pour qu'il parte tout de suite. Encore au moins une chanson. Est-ce que vous êtes d'accord? Ще одну пісню.
Пане Олеже, можна я скажу слово, бо не можна втриматись, я потім по-французьки скажу. Дорогі діти, дорогі викладачі, в цьому приміщенні, яке вже належить Україні вісім років, дуже багато звучало пісень. Але ж саме сьогодні, правду я кажу, правда, пані Марія, ось так щиро, радісно, тому що ви великі чарівники, ви подарували сьогодні нам своє тепло, своє добро і свою радість. Ви чарівні. Я вам, як директор української школи, щиро дякую. І від нашої однієї учениці ми не знали, що сьогодні буде такий чарівний хор, така чарівна школа. Я дуже дякую пану Олегу Ковалю, що всім, хто зробив. Звичайно, що в нас є дійсно в Парижі український шматочок, український культурний центр, де ми можемо отримувати такий заряд енергії і чекати вас знову. Ще раз.
Оксана Пахльовська, котра є дочкою Ліни Костенко, через призму одного мудрого чоловіка сказала гарні слова. Політики думають про майбутні вибори, а державні діячі про майбутнє покоління. З такими дітьми державні діячі з'являться. То буде дуже довго. Читайте все, бо то займе дуже.
Тимчишину Людмилу, керівника. Вітаємо, дякую вам.
Фотографії для Януковича.
Лідиховська Ярина.
Люда.
Аплодуємо.
Люда.
Людо.
Подержи.
Чина Світлана.
Крила не ростуть, і орел над головою нема.
Тепер ще раз дивимося уважно на мою маму. Я...
Окей, дякую.
Діти, є пропозиція вам все зібрати. Я перепрошую.
Ребра вверху академии психологии. Кроме того, здесь есть центральный.
Політики думають про майбутні вибори, а державні діячі про майбутнє покоління. З такими дітьми державні діячі з'являться.